Учні загальноосвітніх навчальних закладів повинні щороку проходити медогляди, але не обов'язково робити це перед самим початком навчального року. Похід до лікаря можна перенести на будь-який інший час, адже довідка дійсна протягом усього календарного року.
Якщо дитина йде в перший клас, проходить обов'язковий медичний огляд з залученням вузьких спеціалістів. Деякі спеціалісти за потребою залучаються, якщо дитина може мати якусь, якесь відхилення в стані здоров'я. Ну, обов'язковими це визначення гостроти зору, огляд окуліста, стоматолога, хірург або ортопед. Всі інші лікарі за необхідності призначає лікар-педіатр. Для цього мами повинні сконтактувати, батьки повинні сконтактувати із своїм лікарем, з яким підписана декларація. Потрібний поглиблений огляд або аналізи крові, або другі інші дослідження. Виписується в електронному вигляді направлення. Мамі приходить на телефон код електронного направлення, і в четвертій реєстратурі у нас в дитячій лікарні беруться талончики до вузьких спеціалістів. Після проходження вузьких спеціалістів мама з дитиною приходить до свого лікаря-педіатра.
Обстеження у вузьких спеціалістів проходять не лише майбутні першокласники, але й ті, хто йде у п'ятий клас, а також підлітки віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Іншим досить лише огляду лікаря-педіатра, розповідає Лілія Бачинська.
Якщо немає відхилень в стані здоров'я після <clears throat> дослідження лікарем-педіатром, проводиться долікарський огляд, це визначення маси тіла, росту, <clears throat> артеріального тиску, гостроти слуху, гостроти зору. <clears throat> Проводиться так звана проба Руф'є, це визначення функціональної спроможності серцево-судинної системи, як справляється серцево-судинна система з навантаженнями. І визначається фізкультурна група для того, щоб в школі могли дитину поставити ту чи іншу фізкультурну групу. Визначається група здоров'я, пишеться діагноз, якщо це за бажанням батьків. І через рік запрошуємо дитину прийти на повторний огляд.
Поцікавились ми, чи є проблема з талончиками до вузьких спеціалістів.
Я хочу закликати всіх батьків школярів не спішити з проходженням профілактичних оглядів, тому що якраз червень місяць, червень, липень місяць і, можливо, друга, перша половина серпня місяця проходять діти, які поступають у вищі навчальні заклади, в середні навчальні заклади. Да, в тих випадках потрібно здати медичну довідку в заклади, куди ці діти поступають. І коли йде навантаження одночасно випускників, які поступають, і школярів, яким просто потрібно пройти черговий медичний огляд, створився, можливо, такий, така ситуація, коли неможливо попасти до вузького спеціаліста. Всі вузькі спеціалісти дитячої лікарні працюють і Весною вони були вільні, талони, талонів вільних було дуже багато. Ми, наприклад, запрошуємо дітей для проходження медичного огляду, починаючи з березня місяця, для того, щоб, особливо коли діти йдуть в перший клас, щоб це було планово, без напруги, без нічого. І основна маса дітей таки проходить.
Також батькам слід заздалегідь потурбуватись про всі профілактичні щеплення у дитини.
Якщо щеплення проводяться в чотирнадцять років, поліомієліт капається, в шістнадцять років вводиться А Д С М, вакцина проти дифтерії правця. Додатково пишеться на формі вісімдесят шість, це медичний огляд школяра, ті щеплення, які дитина отримала протягом року. Якщо щеплення були планові зроблені до шестирічного віку і ми даємо ксерокопії карти щеплень, додатково щорічно брати її не потрібно. Дитина в шість років, да, для того, щоб ми зробили повний медичний огляд і дали дозвіл на те, що вона може відвідувати дошкільний чи шкільний заклад, потрібно згідно національного календаря щеплень мати перелік тих необхідних щеплень, які регламентуються. В шість років дитина повинна бути щеплена проти туберкульозу, три щеплення проти гепатита Б, проти ХІБ-інфекції до п'ятирічного віку вона повинна закінчувати щеплення, два щеплення кір, паротит, краснуха, це вакцина К П К, і е, п'яте щеплення вже дифтерія правець, а до цього чотири щеплення дифтерія, правець і кашлюк. Ну і поліомієліт, теж п'яте щеплення, крапельки поліомієліта перед школою капаються.
Якщо у графіку щеплень є відставання, треба скласти з лікарем індивідуальний план, щоб встигнути до початку навчального року.